Село Нескучне Великоновосілківської громади немає жодного вцілілого будинку. Всі жителі покинули населений пункт, який розбили окупанти.
Окупанти ховалися в таких от наритих імпровізованих окопах. Тут поряд будинки цивільних, автомобілі покинуті, згорілі, будинки повністю зруйновані.
Більшість домогосподарств заміновані, розповідає начальник Волноваського районного відділу поліції Андрій Друмов.
Ми бачили до буквально біля дороги знаходиться міна. І е, на даний час е, во всіх локаціях можуть знаходитись, ну, вибухонебезпечні предмети. Також ми оглядаємо місто, де можуть знаходитися мирне населення, яке може повернутися. Ну, на даний час ми нікого не бачимо.
В селі Велика Новосілка теж обстрілами окупантів розбиті всі житлові будинки, відсутні електропостачання та опалення, не працюють магазини і аптеки. Поліцейські видають жителям гуманітарну допомогу, привезли продукти, набори гігієни та теплі ковдри.
Два, три, чотири чоловіка в нас.
У вас чотири?
Да.
Пятую соседям отдадите.
Чуть-чуть помогаем друг другу, без этого не обойдешься. Помогать надо дуже-дуже.
Скажіть, будь ласка, яка у вас зараз ситуація тут?
Ну, у нас, можна сказати, не, неплохое. <laughs> Ну, мне так, мне так кажется, що ребята привозять, воду привозять, гуманітарку привозять.
Велика потреба людей в паливі, вугілля, деревина для розтопки. Продукти кожен день завозимо спільно з волонтерами. Буквально сьогодні завезли ми допомогу гуманітарні продуктові набори в кількості п'ятисот наборів на Велику Новосілку.
За словами Кузнєцова, у Великій Новосілці наразі проживає триста п'ятдесят людей. Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.